Моя улюблена сукня із колекції "Луганщина: Збережена спадщина", де традиції та сучасність об'єднались, щоб звучати в унісон. Тут ми бачимо сучасний стильний жіночний силует, натуральні матеріали та традиційні орнаменти Луганщини. Геометризований рослинний орнамент, стилізоване дерево роду, що розташовано по задній частині рукава, а також чередування червоного і чорного кольору у вишитому орнаменті – саме це є особливістю традиційних вишитих орнаментів Луганщини. Вишуканий жіночний силует, елегантна довжина міді та делікатні розрізи на рукавах роблять цю сукню особливою. А для того, щоб сукня ідеально підходила саме вам, ми створимо її для вас за вашими індивідуальними мірками та доставимо у будь-який куточок світу. Ця сукня чудово поєднується з різноманітними предметами гардеробу та аксесуарами. Особливо я рекомендую звернути увагу на ось такий стильний жилет із колекції "Збережена спадщина".